Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка. Сьогодні перше вересня двадцять третього року. Вирішив відзняти відео. Дам декілька відповідей на запитання, які були у мене в одному із коментарів там на рахунок роїння на причіпах. Ну і також поговоримо трішки про медозбір двадцять двадцять три. Е, в даному випадку я показую сім'ю, як я збо-, боровся з трутовкою. Тут на причепі не облетілась одна матка, я їх об'єднав. Ну і матка піднялася зараз в другий корпус, тому що цей корпус я ставив над, е, нормальною сім'єю. Матка піднялася, вон нормально засіяла, це вже було, скажімо так, трішки подавно. При великій кількості бджолосімей кожного дня до них ніхто не дивиться, і я вам скажу більше, що і раз в тиждень до них ніхто не дивиться. Що стосується відповіді на, е, запитання відносно роїння на платформах, потрібно розуміти, що платформи — це вже такий перший крок до більш промислового бджільництва, а всі, е, пасічники, які займають, займаються більш-менш промисловим бджільництвом, утримують бджоли, які менш схильні до роїння. Якщо ми візьмемо цю теорію, переведемо на практику, в нас стануть дуже багато, скажімо так, не буде так багато запитань відносно роїння, тому що, наприклад, цього року воно було на моїй пасіці практично відсутнє. От. Тому і боротися з ним не потрібно. Перше, щоб бджола не зароїлася, потрібно вчасно розширяти гніздо, підвозити до медозборів. Ну і хочу вам сказати, ви повинні бути готові. Якщо у вас От. Бджоли на причіпах, що все ж таки обліт маток на причіпах гірший. І бажано підставляти матки у гніздо при потребі все ж таки плідно. Тому розраховуйте, що... Ох, нічого собі. Розраховуйте на те, що матки потрібно буде підставляти плідні. Ну, скажімо так, перший крок до бджільництва такого — це навчитися підставляти матки. Я взагалі не уявляю бджільництва, якщо пасічник не вміє підставляти матки, там десь маточниками, десь там неплодку. Ви повинні розуміти, що якщо сім'я, ви підставляєте ройовий маточник, то дев'яносто п'ять відсотків, що вона на слідуючий рік буде роїтися. А утримувати велику кількість бджіл на причіпах з роїнням, це воно буде все ж таки більш ефективним, того що ви зможете підвести до медозборів, але це трішки не та система і не та, не той підхід, що має бути. Так що перше це має бути, дивимося, матка, бачите, і зверху червила, от, і знизу в неї тут буде точно з чого зібрати гніздо на зиму. Так ми їм залишимо. Тут ще багато рамок є. Можливо, десь якісь от відводки менше принесуть меду, то з даної сім'ї можна буде точно взяти декілька рамочок і на відкачку, отам, де були чорні, вони підуть на відкачку. І де світліші, такі більш медові, де буде по два з половиною — три кілограми меду, такі рамки будуть гарно підходити для нашої зимівлі. От. Є, бачите, перги достатньо, от таку рамочку можна спокійно буде відібрати. Може ні, бо трошки є розплоду. Де не буде розплоду, будемо відбирати і будемо добувати пергу.
Бачите, нижній корпус є розплід, але бджоли більше заносять пергою. Такому вулику можна буде відібрати трохи перги. Перга — це цінна річ і дуже корисно. Вон є ще засів тут. От сім'я займає тут два корпуси на триста. Об'єднувались вони вже давно, може з місяць назад просто. Поки відкачували соняшник, не було коли до них дивитися. Вон наша маточка. Вон, бачите, ходить. Карніка. Перейшла. От. Собі під планочкою ховається. Ну і хай собі працює. Бачите, рамочки пергові. Будемо відбирати на пергу. Це просто супер. Зараз я не готувався до цього, тому вставляю назад їх в гніздо. От. А зараз я буду відбирати вже цього року останній мед. Цю сім'ю чіпати ми не будемо. Будемо відбирати останній мед з золотарника. Зараз я вам трішки покажу, що у нас тут вийшло. Це тут у нас йдуть хвости. Відносно медозбору цього року приблизно шістдесят відсотків від минулого року. Ріпак дав добре. Все, що було після ріпаку, різнотрав'я, ліс, ну акація трохи. Різнотрав'я, ліс, липа, липа взагалі нічого. От. Ну і соняшник десь приблизно п'ятдесят процентів. Кілограм двадцять на сім'ю і не більше. Так, зараз ми тут закриємо, тому що може вже бути безвзятковий період і бджоли будуть нападати. Так, зараз я покажу приблизно, що я буду відбирати. От. Бачите, тут ще в всіх сім'ях є магазини. О, це кришку підложив, щоб вам відзняти відео. Ну і подивимося, що у нас тут є.
От бачимо, да? Медок, ну це все золотарник. Стоїть такий характерний запах. Ми цього року не без меду, але для підгодівлі бджіл, для того, щоб піднесли в гніздо, золотарник нас цього року дуже виручив. Не потрібно ставити так, як на соняшник, на золотарник, там по двісті сімей на одному точку. двадцять тридцять, тоді буде і з золотарника результат. Якщо і товарного медозбору не буде, то для бджіл хватить. Всім, друзі, бажаю добра, всі будьте здорові і всім хай щастить.